Всім доброго дня! Сьогодні я буду робити таке сливове варення, дуже смачне. Я вже робила декілька баночок і вже спробувала. Одну відкрила і спробувала. Дуже-дуже смачне варення. І так, беру три кілограма сливи, солодкої такої гарної, вона така вже соковита. Вбираю кісточку і розкриваю на дві половинки. І так почистила всю сливу. Так, перекрутила на м'ясорубці сливу. Перекручена маса у нас вийшла на кіло вісімсот. Сразу добавили в кастрюлю триста грам цукру, а потім додамо ще по смаку після закипання. Зараз вмикнули вогонь і поставили на вогонь варення. Так. Варимо варення приблизно дві години десь. Знімаю піночку. Отак от, потрошки. І на невеликому вогні варимо варення. Іноді помішую і знімаю пінку. А також я готую тим часом банки. Стерилізую, ну, старим методом на чайнику. А тут кришки теж вже простерилізувалися, прокип'ятилися. Варення поварилось у нас півтори години. Ну і вистачить. Потім я додала ще триста п'ятдесят грам цукру, щоб було солодше. І взагалі це вийшло шістсот п'ятдесят грам. А зараз будемо закривати в баночки. Так, варення сливове готове. Це баночка по сімсот п'ятдесят грам і разом десь приблизно полтора литра вийшло. Таке гарне варення із слив. Поповнилась наша колекція, поповнилась наша консервація. Дуже сподобався цей рецепт. Буду готувати кожен рік таке варення. І спекла свіжий хлібчик, намазала маслом, зробила чай і вирішила відкрити <laughs> сливове варення, тому що так захотілося дуже. Тому потрібно ще буде закрити. Я на базар піду і ще куплю таку сливу і закри-, закрию. А зараз хочу спробувати. Ось такий у мене бутербродик <laughs> з варенням. Дуже смачно, такий він, таке варення ароматне. Так що буду готувати ще таке обов'язково із сливи.